Весы есть?
Сейчас.
Весы есть?
Комментируешь? Нет?
Речовина рослинного походження. Де ви це взяли?
Ну, в пакунку в лесу нашел.
Це що?
Я не знаю, что, ну, мефедрон или что-то такое.
Мефедрон. Це
Це альфа ПВП, мабуть.
Альфа ПВП.
Мгм. Ну, що там тут? Трава.
У Києві дільничні офіцери поліції викрили містянина на збуті наркотиків і психотропів. Збут заборонених речовин налагодив 41-річний місцевий мешканець. Чоловіка, який зберігав заборонені речовини, виявили дільничні офіцери поліції під час патрулювання території Подільського району. Місцевий мешканець мав при собі пакунки з альфа-ПВП та канабісом. Слідчі вилучили речові докази, а також розшукали і вилучили схованки із товаром, який фігурант вже встиг зробити. Під час невідкладного обшуку за місцем мешкання збувача поліцейські виявили понад 1,5 кілограма заборонених речовин, серед яких амфетамін, мефедрон, альфа-ПВП, канабіс, пігулки екстазі та псилоцибінові гриби. Крім того, у помешканні фігуранта правоохоронці виявили гранату, яку вилучили спеціалісти вибухотехнічної служби та відправили на експертизу. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із бойовими припасами або вибуховими речовинами» та частиною 3 статті 307 «Незаконне зберігання з метою збуту наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах». Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.